Надія Попович. Молитва. О Отче наш, що в небесах єси, нехай повік Твоє святиться ім'я. Прости нам роки зради і хули, прости літа зневіри і гоніння, прости собори, спалені дотла, скорботну тишу великодніх дзвон. Прости, що Юді надано права тримати наші душі на припоні. Прости, що діти, як трава в степу, зростали без Христа і без причастя, що з вірою в Небесного Отця доводилось між ворогів ховатися. Великий Боже, за страшні гріхи, за невідкупні й тяжкі провини, благаємо, дітей своїх прости і матір нашу, страдницю Україну.